Привоз. Ціни на 16 вересня. Ось така парижанка, солодка, супер груша, 50 гривень. Прям з Парижу приїхала. І ось така бера солодка, така, гляньте, гарнесенька, по 70 гривень. І по 50 трішки така ж, тільки трішки мельче, добра груша, бачите, от така. 50 гривень. Це я вам кут показую, цей головний. На куті такі ціни, щоб ви знали. Актуальні.
Приходьте, ми всі раді вас.
От. Добре, дякую. Так, і глянемо, по чому сливи ще. Сливи, якщо є, то глянемо, да? Швиденько. Тут 40 гривень огірок, 35 помідор, 80 капі, 50 жовтий перець, 50 баклажан, він не міняється. Зелений ось такий, по 60. Далі по 45, отут яблучка ось такі звичайні, слава. Фуджі 50, але більш дрібні, нормально. І ось оця знову парижанка по 45 гривень, але дрібна. По 10 гривень ще є качани кукурузи, по 30 дрібна ось така груша, по 50 персик, подивимось який, гарненький. І по 30 гривень слива. Ось така слива, 30 гривень. Все. Вас я не знімала, все добре.
Как дела?
Гарно, а як у вас?
Все это товар из Баку.
Із Баку, все із Баку. І слива із Баку. Ну ви знаєте, да? На цій точці все із Баку.